Що таке токсоплазмоз і чи варто його боятися? Токсоплазма – це одноклітинний паразит, такий як амеба, інфузорія туфелька або малярійний плазмодій. І якщо у вас в дитинстві або в процесі життя ви спілкувались, грались з котами, з кошачими, то швидше за все, з ймовірністю 99% у вас є антитіла до токсоплазми і нічого страшного в цьому немає. Однак, для кого може бути реально небезпечна токсоплазма? Це для людей з поганим імунітетом, з ВІЛ-інфекцією, під час хіміотерапії, наприклад, онкологічне захворювання, під час гормонотерапії точно не потрібно заводити кота, тому що резервуаром і джерелом інфікування для людини являються кошачі, це коти, кошенята маленькі, або якась кішка, яку ви перший раз взяли, яка не перехворіла на токсоплазму. Кішка не виділяє токсоплазму постійно, всього 2-3 тижні, але ви в цей етап можете потрапити. Також токсоплазмоз небезпечний для вагітних, які раніше не хворіли. Тому, якщо ви вагітна жінка або плануєте вагітність, то заводити кота не потрібно. Тим паче кота, з яким ви ніколи не спілкувались. А якщо сумніваєтесь, то здаєте антитіла на токсоплазму, і це має входити в обстеження перед плануванням вагітності. Тобто абсолютній більшості людей токсоплазми боятися не варто, у вас можуть бути антитіла. Єдина категорія ризику – це вагітні, тому що токсоплазма може впливати на плід, передаватись через плаценту плоду, можуть бути вроджені вади, так званий вроджений токсоплазмоз, тобто приємного мало. Тому категорія вагітних жінок має пройти правильне обстеження і не спілкуватися з новими котами, якщо ви плануєте вагітність чи вагітні. Думаю, що ця інформація була вам корисна. Підпишіться, будь ласка, щоб ми не втратили зв'язок, бо ми можемо більше не побачитись.